Так. Покажу вам картошку. Принесли ми картошку вже. Купили. Сейчас тепер надо в підвал пустить. Там лампочка згоріла, Андрій лампочку кручує. Здрасте. Бачите, як картошка. Це зверху таку кинули, така, що, знаєте, там дальше хороша. Сітка, ще та сітка. Хороша картошка це. Сейчас опустимо і все. Порядок. Сейчас эту хочу синю, цю фіолетову. Там візьмете, яка маленька буде картошечка. І посадимо її теж. Наверное, якийсь рядочок. І хай буде.
А, резать что не
Що?
Резать не пойдете.
Ну, йди перерізати, вона, бо вона там вся така здорова. Зараз відро якесь візьму. А я зараз оце опустю та з Андрієм і наберу якесь відро, може. Та відро нету багато. Що ж там останеться? Так що так от.
Дети уже дома приехали. Вика бусы там делает, что все, душ наладнал, греется вода. Сейчас кофе попьем, пойдем картошку садить. О, сегодня день рукоделия.
Ага. А що, ну, що тут знаєте?
Что красиво, бусы.
Угу.
Девчата бутерброды захотели. Сладкое не хотят.
А хто сьогодні тут будет носити?
Да если нагреется, все будут. Вы у нас уже городские. Что там хорошего сегодня?
Ну. Та сьогодні багато чого. І уколи, і капельниці, все.
Ну, что главное, жилье посмотрела, все понравилось.
Так.
Будете теперь, <laughs> не будете ездить туда-сюда раз в неделю. А может, чаще.
Це як получится.
Да. А вы что, нет? А, чай, да?
Угу.
А в больнице чаем не напоили? Там, там сколько смотрю, <laughs> каждый час, наверное.
Поели. Не, мы один раз успели, а потом работали, работали.
Ну что, в очереди стоишь, смотришь, одно с чайниками.
Мы только в десять часов этот успели там чуть-чуть перекусить, и то потом этот позвонили вот это на кнопку вызова, ну, то побежали бегом.
А. Где, в ординаторской?
М?
Ординаторская, чи у вас комната своя есть?
И комната своя. Там врачи. <laughs>
Аня, ты глазами хвасталась?
Да.
Так, луп-луп-луп, да?
А.
Да. Все.
А давай.
Местами меняемся. А ты что тут, Викуся, делаешь?
Тебе ж буса.
Мне бусы. У мене хватає Вікусі.
Чи Игорь, Игорьку.
Вікуся мені вже.
Не мыть. А что не, а, намазали маслом.
Да? Угу.
Все ждали Надю с кофе, а Надя прошла без кофе и еще сидит, паску объедает нас. Где кофе дело?
Сказали, нема. Я там випила і прийшла.
Кто? А кто сказали?
Ніна. <laughs> Ніна там завідує. Мамуль, ти йде, я, каже, принесу. Це ми ждемо, ждемо. Паска добра. Светочка, паска, клас.
Це нас угостили. Ты что, точнее?
Це Света нас угостила з Андрієм. Дуже вкусно.
Аня, он твой этот, изюм буде їсти.
Я вночі корм э, этого. Не поняла, що це таке.
Це Ніна щось купила.
А, я думала, ти
А-а.
горішки оці, сольоні.
Як? З чаєм.
М-м.
Ось, ага.
З чаєм арахис.
Они не соленые.
Смажений, солодкий.
Солений.
Да?
Вот тоже по самые борта налила, да?
<laughs> А чого так медленно йдеш?
Так, а сколько я там поразливала, а сегодня Аня на очередь полы мыть, скажи.
Вообще класс.
Ви міняйтеся вже, ха- Віка хай это, посуду хто очередь яка.
Я ж, я сказала, що
Ну, ты ж картошку не пойдете, Аня, садить, буду посуду мыть.
що я не пойду.
Синюю там тоже, я ж кажу, он вибрала. Ростки таких, э, с глазков сколько на ней картошки вообще.
Що це таке?
Це Віка щось гуляла.
Да не.
Бусинки там.
М.
Гуля у нас тут работа.
Так, на моє.
Вкусна Светина паска оце. Пробуйте.
Пчелы работают. Яблоня начинает.
Так, дивіться, яка картошка.
Ну, пенек бы сразу.
Та хай уже. Ростки які хороші, бачите, такі прям. Будемо садити сьогодні. Не в суботу, а сьогодні, бо в суботу теж нема коли. Вже надо. Отак от. Де погано викидуємо сразу. Отак. І ось. Це ж синя фіолетова, що солоха. Такі гляньте. У підвалі. Просто, просто з підвала, якби вона в хаті була, вже б взагалі проросла. Скільки я теж глазків, бачите? Хороша теж картошка. Папа каже, на що скільки вас надо? <laughs> Каже.
Наша картошка, да?
М?
Наша картошка. Ну да.
Да. Це що в этот проростать. Ми це поставили. Так що.
Хочу брать воно.
Да, да, хай буде. Так от. Так, по дві штуки кидать.
Угу.
А та по одній, наверное, синя. І не думав, Андрій каже, що це? Давай, каже, посадим, хай буде. Ну, кажу, давай. Там є що вибрати, кажу, хватить їсти. І посадить.
Рэмбо идет, мам.
О, Боже, хай Бог милує.
Ой, мама, я думала, ты <laughs> так держишь камеру.
Так. Ще одне від... То викидуй. Ага, а то хай. Відьорочка ще одна, да, надо.
Перчатки нет.
Что с перчатки, да? Я знаю, где они. Там, где я их положила.
Да, то я постирала і вже вони висохли.
Ты вот там? Да, там, где ты постирала?
Ні, були синь. А, не знаю. Та ні, не, хватить, хватить сюди. Надо все одно, що це не поміститься все. Та може відьорочка ще стоїть чи ні? Отам. Там.
Да, идем мы с пятачком, большой-большой секрет.
Так, іди туди.
Идет пятачок.
Ага. Пятачок. Так. Все візьму. Картошечку. Так, Ігорюк ще не прийшов.
Мам, по одной?
Та по дві там кидай.
Земля пух, не то, что в том году.
Да?
Это что хорошо, что не дали культивировать.
Да, та зато глянь, бачиш, як потоптались би. Хорошо.
Синюю.
Да, да. Там рядочок же ж посаджений біля редиски.
Да.
А, ростків, да?
Просто что попадало.
Ще огурець ще треба десь садити теж.
Ой.
Шой.
Что землей?
Угу. Раз, два, раз, два.
Идите заготовки делайте.
Ну що?
Я вже зробила. Жду тепер, поки кефір розморозиться.
Нечего было вчера морозить.
Да, ти ж у мене одну вкрав пачечку.
Серику як закатала. Ай-яй-яй.
Да. Моє не трогать.
Ну, жарко, да?
Тут я тут вечерком выйти.
Ні, я хоч слово казала, самі сказали.
Жарко.
Не, вечером уже потом будет темнее, ничего. А сейчас раз, да, и все.
Угу.
Да, я?
Раз, два.
Пока влага есть, надо садить. Дальше. Ну, я не знаю.
По, да.
Мужики кажут, плюс двенадцать падает температура в ближайшие дни. У вас что показывает?
Угу.
Не знаю. Мам, що твій брехунець показує?
Ну, на ці п'ять днів жарко, а там ж я ж не знаю, воно ж показує на п'ять днів тільки.
М.
Ой, та як буде, так і буде, що тепер?
Уже ж морозов не будет.
Ні.
Так, Надя уже в душу собрала.
Душа? А, ну хай.
Налили воду в душ, да. Хай гріється. Ну, а цю синю по одной кидать, вона там крупновата.
Угу.
Так, сколько посадили? Чотири рядка, да?
Угу.
І ще сейчас. Ще он відро, і ще чуть-чуть там осталося. Віка загрібать решила. Ви що, по очереди, да?
Ну да.
Ні, Віка, так, гриби просто і все. Не, не.
Та я б уже цю картошку посадила. Я тоже так.
<laughs> Чи драться зараз начнуть. Хто буде картошку садити?
Все? Угу.
Там йди добирай, там ото, що осталося.
Что есть?
А?
Вот, да.
Чуть-чуть.
І ще там є.
Чуть-чуть там осталось.
Это там. Ведро, когда еще посадим.
Чого це відро? Два відра казали садити. Вибирай там, скільки там є.
Точно вся делянка тут засадится. Я на одно ведро рассчитывал.
Ну, помідори, якщо що, то між цими буду садити. Цибулі. І там отам кусок є. Посадим там туди. Нічого, міста хватить. Так от. Так, все, Вікуся ось позагрібала, молодець. Осталося два, чотири, шість, восемь рядків посадили. шість, восемь, да. Та ж на молоду картошку, щоб хватить. А то синя. Там два з половиною рядка получится, хватить тоже. Молоду, когда захочеться, і хай буде. А це ось очки осталось огурець посадити.
И пять штук Надя пройдет, а будешь по два.
Що, рішив рядок досадити? Та не треба, скільки є. Що я за п'ять штук буду лізти? І так тоді б это, ще похудаю, не дай Бог.
Все.
Все?
Да.
Все.
Так.
Що? Ще лізти?
И смотри сама.
Та хватить.
Давай, може, я слазю.
Ну, таку мелковату там візьмеш. Нездорову дуже таку.
А це ви яку речі?
Угу.
Фіолетову, да?
Да, да.
А, понятно.
Давай, папі, папа.
Де вона, мам?
У ящику там сразу зайдеш, там, де яблука раніше були, ото. У ящику там. Там на низу ще ящик є.
Все, зробили, посадили. Дай Боже, хай росте. У нас і у вас, і у всіх, в общем. Все.
Было сразу сзади боронку цеплять, да?
А дома як ти, да? Почепив на себе ту.
Не, ну ты ж расскажи, что люди подумают, сразу и тягают.
Кого тягають? А, оце?
Ну, это я говорю, сажу, надо было боронку сзади цеплять.
А, ну да. І это. І все. Пару рядків оставить тут, може, перець е, ще один сорт посадить. Такий. Ну, в общем, подивимося. Все по чуть-чуть, по чуть-чуть, не это. Дома, конечно, більше садим, да? Е, та карто...
десять людям.
картошку. Та десять, вісім, да, ну не десять. А коли ми десять садили?
И по десять, и по двенадцать. Мы раньше килограммами сто килограмм купляли, по сто килограмм садили.
Да? М.
Потом дети подросли. У Нади, у Нади аппетит больше появился.
Щось почали більше їсти, да? А, правильно. Що воно Надю все время? Постоянно. Так. Нашла?
Да.
Ну і все. Так, у нас доця завтра їде, приїдеш у п'ятницю, да?
А.
Аж, по- аж послезавтра. <laughs> Ай. Ніна Івановна х- вже хотіла, щоб вона вже осталася, думала, вже останеться.
Да,
А Ніна ж каже, ну, познайомились тільки все, дуже-дуже сподобалось їй даже, вообще даже не обсуждається.
да. И в моем настроении тоже.
Так хорошо, все, каже, в домі, і ванна, і туалет,
Все, последнее.
Да?
і все хорошо, вообще все
Не отцать.
Больше нет?
замечательно.
Не, все. Еще надо?
От. То за, насчет їсти там готове чи що. Е, Ніна Івановна, да?
Да.
Правильно я кажу. Это, каже, що это.
Все.
Молодці. Е, Їсти готуй, каже, коли я наготовлю, каже, коли ти, як буде время. Ну, а що Ніна прийшла з практики, та приготуй собі там, ну, не собі, на двоїх буде готувати. Картошку вже наготовила їй, кетчуп, каже, ну що ще бери, ну, що ти захочеш, сладості їй наложу туди. А так кажу, колбаски купиш там, там рядом, просто рядом всі магазини і все. Візьме колбаски, сирок, щоб на бутерброди, і хлібушек там який надо. І это. В общем, що вона сама знає, що мучне щось візьме там, якісь спагеті, там, макарони. Ну, в общем, будуть готувати.
Там договоряться, все там хорошо. Главное, що Ніні понравилося, і Ніна понравилась, Ніні Івановні, так що все добре, все. Головне, щоб, я кажу, дружненько, да, було. Ніна у нас і приготове, і спече, і навари, так що я, мені не стидно за це, що дитина йде, навіть у чужих людей, да? А вона сама жінка живе і буде жити, і не буде такого, що вона у нас не неряха, нічого. Так що у нас діти всі хороші. У всіх діти хороші, у всіх. Так що так. Слава Богу. Так. Все, посадили. Тепер віддихаємо. Особливо я, да? Я до обід сьогодні роботу. Ну, а що там нема що садити? Дівчата чуть не дралися, хто буде садити. Ну, рішили по відру. І Віка позагрібала. В общем, кожен знайшов собі роботу. Діти виросли, так і ми вдома батькам допомагали ж. Садили картошку, папа, покойний, царство небесне, копав, а ми кидали. І брат Сережа, братик теж копав. Отак от. Якось так. От.
Ми з Вікусею ужин сьогодні готуємо. Зараз почистю картошечку. Е, хочу зробити в цьому, в сметані зелені. Е, Вікуся чистить батькам. Е, ще до цього зроблю салатик легенький, капусточка, е, зелень, ну таке. І буде у нас така вечеря. Поставила там стирка стираться. Так. Поэтому вот так вот. Така у нас вечеря сьогодні буде. Е, щось на завтра треба буде думати. Щось хочеться, не знаю. Знаєте, хочеться, якщо дай Бог, е, поїдемо з мамою в п'ятницю. Я хочу купити філе і зробити такі, е, як рулетики з філе. Е, начинка сирочок, ну, це закручуєш і в духовочку. А?
Плані на срок.
Ну, да, натереть, щоб його і цей. Ну, подивимося. Якщо все вийде, я вам покажу. Ну, хочеться зробити такий, таку вечерю. А, і Альошка зі школи прийшов. А, тому такі справи. Ну, все, будемо працювати.
Так, все, наготовили. Самі собі там, хто захоче олію, хто захоче там цю сметану. Отак от зготовили вечір. На вечір вечерю. На вечір вечерю. Коротше, отак. Вот так от вийшло. Все. Всім желаю здоров'я, щастя. І всім пока-пока.